В Києві поховали Юрія Розналевича. У зоні АТО він був розвідником. Під час вибуху на фугасі своїм тілом хлопець прикрив товариша. Помер боєць, не виходячи з коми. В останню путь Юрія провели під гімн Небесної Сотні.
Цього року йому мало виповнитись двадцять сім. Після повернення з фронту чоловік хотів створити родину.
Він мріяв одружитися після війни.
Попрощатися з героєм прийшли сотні людей. Перша вчителька Юрія написала йому довжелезну посвяту.
Сумуй, народ, сумуй, земля, сумуй, вся Україна. Тобі священно клянемось і відплатимо за сина. Слава, слава герою, слава нашому Юрочці.
Його боротьба за батьківщину почалася з Революції Гідності. Будучи її активним учасником, хлопець почав розмовляти винятково українською.
Розмовляв раніше російською мовою. Після Майдану він став настільки патріотом таким. Він ні, ні одного слова на російській мові не говорив. Кажу: "Юра, ти так змінився, тільки на, на українській мові розмовляєш". А він каже: "Тьотя Зіна, я ж патріот".
Як тільки почалися бойові дії на Сході, Юрій пішов на фронт добровольцем. На передовій зразу розгледіли безстрашного розвідника. Солдати з'ясовували позиції супротивника і передавали координати командуванню. Найчастіше у розвідку Юрій ходив разом зі своїм другом з позивним «Батя».
Если где-то сложно было, батя старался Юрика, может, где-то немножко придержать первым пойти вперед. Но Юра постоянно был с ним, постоянно спину и нам, и ему прикрывал.
Під час однієї з операцій машина, у якій їхали розвідники, натрапила на радіокерований фугас. Юрій своїм тілом закрив від вибуху побратима.
Батя, яку Юра прикив, баті ще були сили отстрелюватися і на собі Юру винести з машини. Якби місцеві мешканці не проїжджали мимо, не тікали, ну, хоча їх теж можна зрозуміти, що мирні люди, вони бояться, то, можливо, б Юру вдалося спасти. Просто що дуже було багато часу втрачено, поки машина стала і його в лікарню завезли.
Обидва бійці впали у кому. Вижити вдалося лише одному. Боєць з позивним «Одеса» попросив не показувати його обличчя, бо невдовзі знову повертається на передову.
За него одного сотня их ляжет.
Поховали Героя України на Байковому кладовищі. Марія Черніхівська, Олександр Ітигілов, ТVi.